Слов'янськ – місто, що пережило бомбардування і артобстріли, мародерство і натиск місцевого бізнесу. Тут житлові будинки, фабрики, школи, дитсадки та лікарні стали бойовою мішенню. Через бої було знищено сто шістдесят дев'ять приватних будинків і сто дев'яносто квартир. Люди залишились практично на вулиці. вісімдесятитрирічна жителька міста Слов'янська Ольга Миколаївна того дня збирала вишні для вареників, коли над її головою пролетів снаряд і влучив у власний будинок. Посипалось скло та шматки цегли.
Я доползла до лавочки, села, и у меня на глазах сыпалось это все. Шифер весь на земле был. Все это было разрушено, разрушены фронтон, разрушены потолки в доме. Ни одного стекла в, в, в окнах не осталось. Когда пришлось мне в дождь спать в доме, и на, начинался ливень, я по двадцать ведер выносила воды из комнаты.
Жінка звернулась до місцевого ЖЕКу, але там отримала відмову. Мовляв, всім не допоможеш. Порадили затулити вікна ганчірками, аби хоч якось пережити зиму, що наближається. І таких, як вона, немало.
Дом наш разбит, влетела ракета на пятый этаж и задела три квартиры, очень даже. Крыши нету, ни окон, ничего нету.
У наш дом попал снаряд, и сильная волна была. Выдавили стекла, двери вынесло. А у соседей так и мебель вся побита. Мебель, телевизор, посуда вся растрощена.
Після побаченого ініціативна група телеканалу «Надія» при підтримці Церкви адвентистів сьомого дня створили проект допомоги жителям східних областей під назвою «Східний янгол», аби акумулювати можливості тих людей, які хочуть допомогти.
Завдання, які стоять перед цим проектом, це перше збір, збір коштів для того, щоб придбати продукти харчування, тому що це є актуальне сьогодні, одягу, засобів першої допомоги, засобів гігієни. Це одна така частина. Но самою головною такою пріоритетністю є цього проекту – це відновлення будинків. Тому що зараз осінь, наступають холода, і багато шибків вибито, дахівки зруйновані. І тому проект передбачає формування і організацію будівельних бригад, які будуть виїжджати туди.
І найпершим кроком проекту стала організація групи будівельників із Західної України, які взялися безкоштовно відбудовувати будинки постраждалих співвітчизників. Вони зі сльозами на очах від побаченого шпаклюють стіни та кладуть дахи, бо, як самі кажуть, по-іншому не можуть.
Коли ми перший раз побачили зруйновані будинки, я зрозумів, війна – це страшно. Це страшно. І коли є будинок, а Жінка зробила собі в хаті таку будочку, де може жити, щоб не капало над головою. То ми зрозумів, що моє місце тут.
Тяжко дивитися, знаєш, і сидіти просто на дивані, нічого не робити. Це вдвойне тяжко. Я вважаю, ну це для нас взагалі неприпустимо, як для християн.
На сьогоднішній день будівничі частково відбудували сім квартир та один будинок і вже від'їхали додому. Нині готується до поїздки друга бригада, аби встигнути допомогти людям підготуватися до зимових холодів. А також на зібрані кошти закупили десять тонн продуктів харчування, що найближчим часом будуть доставлені постраждалим. Жителі міста щиро радіють кожній допомозі.
Прислали десять человек бригаду, и они безвозмездно, без копейки денег отремонтировали мне. Я не могу, как они только хорошо мне это все сделали. Я им так благодарна, что я им буду век Господа молить, чтобы им всем и семьям ихним, чтобы все было благополучно и хорошо.
Телеканал «Надія» забезпечує проекту насамперед інформаційну підтримку. Знімальна група створила рекламний ролик роботи «Східного Янгола», розповсюджує рекламу по соціальним мережам і робить відеозвіти того, куди йдуть кошти благодійників. Легендарний мудрець Бхішма ще у п'ятому столітті до нашої ери сказав золоте правило «Не роби іншим того, що не хотів би, щоб робили тобі». Христос зробив його активним, адже вчить нас зі сторінок Біблії: як хочете, щоб ставились до вас, так і ви ставтесь до інших.
Там наші брати і сестри, які також живуть на нашій батьківщині, на Україні, які потребують зараз допомоги. Ми зараз, можливо, не такі багаті, як би ми хотіли, але ми зараз в мирі, спокої, в нас є домівка, в нас є можливості, в нас є школа, куди ми можемо вести дітей. Там цього дуже часто немає. І зараз наша роль кожного на своєму рівні допомагати і також допомагати от нашим, нашим, звичайно ж, братам і сестрам, які знаходяться ось на цій території, де, на жаль, війна принесла горе.
Олена Козленко, Володимир Божинський, Костянтин Маніліч.